Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо ось таку цікаву штуку, як Catapult. Що собою представляє Catapult? Catapult – це сайт, платформа, на якій можна створювати власні токени, запускати їх в торгівлю і отримувати за це гроші. Як це все відбувається? Ви закидуєте сюди, створюєте, конектите сюди кошельок Мета. На кошельок Мета в мережі Arbitrum закидуєте трошки ефіра. Ефір потрібен для комісії при переводі USDT з мети на цей гаманець. Далі в мережі знову ж таки Arbitrum закидуєте USDT-шку з будь-якої біржі або гаманця на мету. І з мети вже нажимаєте Wallet, Deposit на ось цей адрес. Ви вибираєте мережу Arbitrum і вже просто переводите з мети сюди USDT-шку. Далі що ви робите? Нажимаємо Launch. Launch – це вже йде створення безпосередньо токена. Обираємо картинку токену, обираємо назву токену, пишемо опис токену. Далі що можна обрати? Можна обрати, скільки буде існувати наш токен, торгуватися 15 хвилин, годину або 4 години. З особистого досвіду, як мені здається, найоптимальніший варіант 4 години. Але одну годину також пробував. Непогано, але є трохи більше ризиків. 15 хвилин один раз спробував, гівно повне. Укатали сразу, об'ємів не накрутили. Тут можна обрати ціну, стартову ціну токену 500, 100, 10 або 1 долар. Різниці, по ідеї, абсолютно ніякої немає. Тому, в принципі, обирайте те, що вам подобається. Далі нажимаємо створення і створюємо свій токен. Вартість створення токену 10 доларів. Далі токен, ви створили токен, токен запускається в торгівлю, виглядає це так. Тут у нас пишеться об'єм, який проторгований на цьому токені, скільки у нас купили разів, скільки разів продали і кількість трейдерів, які сидять у цій монеті. При цьому всьому ви самі можете торгувати власні монети. Ви можете їх купувати, продавати. Шортить тут нельзя, тільки купівля, продаж і усьо. В чому, а тепер же ж саме цікаве, в чому полягає цінність для нас? За кожну тисячу об'єму проторгованого нам, ну, точніше, не то, що за кожну тисячу, я вибачаюсь, нам прилітає 5% від 0,5% від проторгованого об'єму. Тобто, чи 5? <laughs> Коротше, нам прилітає з тисячі об'єму 5 доларів. Це 5%, бляха. 5 доларів за тисячу об'єму. 2000 проторгувалося об'єму на вашому токену. Ви заробили 10 доларів, відбили монету в нуль і, в принципі, на цьому все. Так, зараз одну хвилиночку. Close. Close. Close.
Anime Girl. Close. Лабуба. Це, щоб ви розуміли, всі три мої токени, які я згенерив там годинку з хвостиком назад. І вони торгуються. Я запустив одразу три токени. Угу. Одразу три токени, і на цих токенах у мене Лабубу був найперший. 1100 об'ємів Anime Girl, але щось він не заканав, але я тут трошки затупив, не ту емблемку піханув, яку хотів. Коротше, запутався. Ну, це все ж, всі ж ми люди. І Флокі, тому що сьогодні його там Маск запампив, я вирішив, під шумок пойде. Але я не впевнений, що тут відіграє якусь роль. Взагалі, як пишуть розраби, чим більший об'єм, який накопичується в монеті, тим типа, графік реагує на ці об'єми і росте або падає. Але, як я думаю, графік це йде абсолютно рандомним чином. Просто бляха, воно вкочується, потім відскакує, трошки вкочується знову. Коротше, торгується в якомусь там діапазоні. Іноді помпує на 10-20 іксів, іноді помпує на 2-3 ікси, іноді на 1. Іноді просто отак вкатується і торгується в такому діапазоні, але нам, по суті, все це не цікаво рівно до тих пір, поки ми його не починаємо торгувати самі. Торгувати самим абсолютно не обов'язково, але при цьому всьому наш об'єм, який ми проторгуємо, також входить в загальний об'єм. Тому, в принципі, в цьому є сенс. Після того, як ми вже створили монети, монети там відторгували, не відторгували, накрутився якийсь об'єм, повідкривали, позакривали угоди, все класно, все там получилось или нічого не получилось, все ж відносно. Ми переходимо куди? В особистий кабінет. В особистому кабінеті ми можемо побачити з вами статистику власну, який проторгований загальний об'єм, скільки всього запущено токенів, скільки всього зароблено доларів, який найуспішніший, найзбитковіший. Якщо це так, ось мій найуспішніший, мабуть, трейд. Далі ті, що у вас є вживу, і ті, які були запущені до цього моменту. І яка із них зароблена комісія. Ось з цього я заробив 17 доларів, з цього 4,2. Пам'ятайте, що витрата 10 доларів на запуск токену. З цього 17, з цього 4, з цього 22, з цього 11, з цього 15, 3, 9, ну, майже 10 і 8,40. Тобто в загальному, в принципі, якщо підбити все це в підсумок, то вийде в плюс. І так воно, в принципі, плюс-мінус і получається.
Далі, що ще? Як обмінювати кошти, коли ви їх заробили? Після того, як монета закривається, вам підраховується ось тут ваш об'єм, і в цьому об'ємі, ну і в залежності від цього об'єму, вам нараховують кошти. Після того, як вам нарахували кошти, ви переходите сюди, тут нажимаєте Claim Fees, і воно переводиться вам сюди на гаманець, і ви далі по кругу можете створювати нові і нові токени. І так по кругу, по цепочці, відторговуючи, не відторговуючи, в принципі, за 2 дні чи за 3 дні, ось я вже наклаймив 111 доларів. При цьому всьому, зараз на даний момент мій бюджет складав би десь 55 доларів, при цьому всьому закинув я сюди чисто USDT-шки, здається, 40. Тому, ну, я там ще закидував ефір, плюс перед цим я там закинув, ну не в ту мережу. Коротше, по факту, сума інвестицій в USDT-шку в цей аккаунт складала 40 доларів. Із 40 доларів там за 2 дні вже вийшло там 55 доларів. Небагато, але це цікава історія для low балансів, особливо для low баліків. Я думаю, що ця історія шикарніша, тому що, запускаючи токени, ви запускаєте один за одним, один за одним, і таким чином з кожного токена, якщо ви навіть берете по 10, по 20% профіту і запустили ви 1000 токенів на 10 тисяч доларів, і взяли з нього, із цих тисячі токенів взяли свої 20%, то ви заробили 200 доларів. Так що, в принципі, рахуйте собі самі. Історія цікава, історія тільки набирає обертів. Плюс до всього, у нас тут є якийсь турнір епохи і так далі, де топ-10 учасників отримують ще якісь бонусні плюшки, які іще не знаю, ще нічого не отримував. Зараз посягаю 4, ну, схожу в топ-4 тисячі. Закриваю топ-4 тисячі. Об'єми тут, в принципі, є. Як бачите, в одного чувачка, який, в принципі, заробить більше всіх, так, в середньому об'ємів не дуже багато. Хоча, ні, бачите, тут є і об'єми достатньо великі. Тобто тут сидять чувачки з грошима. Тому історія цікава, якщо запушиться все це десь трошки на більші маси, об'єми прийдуть по 10 тисяч в кожну монету, то дивіться, при об'ємах 10 тисяч в монету ваші витрати складають 10 доларів, а профіти ваші складають 50 доларів. І це вже як би 1 до 5, і вже вроді би як бляха цікаво. А враховуючи той факт, що це можна заробити за годину або за 4 години, досить непогана історія. Тому Ось така от шляпа. <laughs> Тут є реферальна система. Я вам закину до посилання на цю херню. Закину ще реферальні свої коди. Ось вони тут знаходяться. І що? В принципі, я особисто не рекомендую це як варіант якогось заробітку. Я не кажу котлетить туди. Ні. Це така, знаєте, штучка, яку можна спробувати на пару копійок, яких не шкода, які не шкода в разі чого втратити. Але, ну і вирішувати дійсно вам, пробувати цю історію, чи не пробувати вам цю історію. Ну, кожен вирішує сам. Я закину, хочете, заходьте, не хочете, не заходьте. Я спробую, буду ділитися з вами результатами. Можливо, якщо ця історія протримається якийсь досить довгий час, ну, хоча б до наступного тижня, я буду з вами ділитися результатами, скільки у мене вийшло накрабить із тих 40 доларів. Ну, прикольна тема. Якщо вдруг це саме та тема, в якої low баланси можуть розкачатися і новачки можуть заробити собі на подальший трейдинг, на навчання для трейдингу і тому подібну історію, то чому б і не спробувати? Тому, якщо у вас виникли якісь питання або щось, можливо, незрозуміло, задавайте їх, пишіть їх в коменти або пишіть уже особисто мені в телегу. Далі будемо з вами розбиратися. Якщо я буду мати якусь інформацію, я з вами обов'язково поділюсь. Я не являюсь, якщо що, якимось там SEO, хрео і так далі. І я не виступаю ніяким там, знаєте, мені за рекламу не платять. Я знайшов це у чувака, якому, можливо, і платять за цю рекламу, але сам потикав, попробував, ну, вроді прикольно. Ділюся з вами, хто хоче, пробує, хто не хоче, ну не пробуйте, слухайте. Це ж я ж кажу, це діло особисте. Тому на сьогодні все, другий відос за день, але я хотів з вами поділитися цією цікавою історією. Якщо що непонятно буде, звертайтесь, питайте, обговоримо разом. Всім до зустрічі і не втрачайте свої гроші і голову. Па-па-па-па.